Вітання усім! Ви на каналі Ginger Cross Stitch і з вами Ольга. Отож, розпочинаємо сьогодні у вівторок, дев'ятого травня, мій рукодільно-вишивальний тиждень. Ну, сподіваюся, що він буде і рукодільний, і вишивальний. Та? Я все кажу рукодільно-вишивальний, але рукодільного, ну, мало що я роблю. Є в мене деяка задумка, все ж таки, що б мені хотілося зробити. Ну і, звісно, повишивати. <clears throat> Отож, давайте, а я скажу тему цього тижня. Ви бачите недаремно біля себе, ну, на своїх екранах а, купу Dimensions, ну і Mill Hill, це, це хай буде. Я сподіваюся, що а, я все ж таки завершу цей Mill Hill, якщо мені а, вдасться все ж таки купити бісер. Але а, тема цього тижня будуть а, набори Dimensions. Тобто я на цьому тижні буду вишивати виключно набори фірми Dimensions. Я вибрала тільки три. Це зимова тиша, це маяк і тихий млин. І, звісно, завершити ось цей мій нефартовий Mill Hill дерево. Отож, я не буду зараз загострювати увагу і казати, виходити в якісь подробиці щодо кожного процесу. Коли я буду вишивати, я потім трошки більш детально розповім. Але хочу показати все ж таки, на якому етапі в мене знаходиться кожна робота. І що максимально я їх хочу попросувати. Тобто буду виділяти десь на роботу по два вишивальних дні. Тобто це шість днів, так, і якийсь там буде періодично ще трошечки буде вклинюватися Mill Hill. Можливо, можливо, але це не точно. А я ще, може, повишиваю свої манекени, щоб зробити якусь норму хоча б на цей тиждень, але я думаю, що ні, цього не буде. Тому ось давайте розпочнемо безпосередньо з оцього, з оцього маленького сюжету, цього чудового маячка, який я вишиваю на бажання. І ось такі от у мене невеликі прогреси, власне, але він і не досить і великий, тому я думаю, що можна, в принципі, на цьому сюжеті показати достатньо непоганий прогрес. От, це сюжетик такий номер один. Так, а пішли далі до сюжету «Тихий млин». Як я раніше казала, це в мене американець, але тут більше напівхреста, ніж, власне, хреста.
Покажу також просування по цій роботі. Вони теж невеликі, тому що роботу я тільки розпочала. От коли я буду брати я роботу, я скажу, який в мене відсоток був по ній вишитий і скільки, наскільки я змогла просунути. Да? Тут не, не багато, тому теж хочу трошки просунути. Ну, робота зараз не досить гарно натягнута, натягнула я на ось такі пяльця нурги, я її підтягну і буде все в мене добре. Так, це робота номер два. Ну і робота номер три – це моя зимова тиша, так, яку я трохи повишивала на минулому тижні. І хоч я, ну, гарний сюжет все ж таки, і хоч я сезонна вишивальниця, але все ж таки хочу його трошечки-трошечки просунути. Поки в мене є натхнення, поки я хочу з ним попрацювати, от такий у мене, у мене прогрес. Да? Я казала, що тут десь близько одинадцяти з половиною відсотків. Тому ось так. Тому, щоб ви знали, буде, не буде для вас секрету, будуть ось такі чудові сюжети у мене на цьому, на цьому тижні. Отож, я з вами не прощаюся, а кажу, що до наступного включення. Вітання всім! Маємо сьогодні моє наступне включення, і сьогодні неділя, чотирнадцятого травня. Отож, давайте я розповім по процесу, з яким я працювала. Один з, а це Dimensions, так, Mariners, Mariners Light, маяк, ось такий. На початку у мене було вісім відсотків, десь вісім двадцять два відсотка. По роботі цій я хочу сказати, в ній вісім тисяч шістсот шістдесят один стібочок, з яких три тисячі шістсот шістдесят дев'ять хрестиків і три тисячі триста тридцять п'ять півхреста і тисяча п'ятсот дев'яносто шість беку. Також є французькі вузлики. Щодо ниточок, то ось така палітра. Я за, от, ниточок небагато, з хрестиків зрозуміло, що з кількості хрестиків зрозуміло, що робота невелика, тому й ниток небагато. Я, я от заплела ось такі коси і ось так витягую ниточку. Мені така організація дуже подобається, я часто використовую таку от організацію саме от з такими планшетками. Ну, мені подобається. Єдине, що коли залишається, я от сюди втикаю голочки. І от з коси отак забираєш, потім можеш переплести. Я думаю, що багато хто так, так, так робить таку організацію даного процесу. А щодо моїх просувань, в принципі, вони непогані. Наразі у мене двадцять один з половиною відсоток. Я вважаю, що це непогано. Це не, ну, робота сама по собі не така велика, тому і е, десь приблизно вісімсот в мене було хрестиків, триста п'ятдесят в мене було півхреста, і воно дало мені от такий гарний результат. Але робота, всі ми розуміємо, що робота невелика, тому і прогрес тут стався такий от непоганий. Я хотіла добити до двадцяти п'яти відсотків, але, на жаль, в мене от не вийшло двадцять п'ять відсотків, але поки що так відкладу, і буде в мене ось такий прогрес по цій роботі на даний момент. Що можу сказати, це, напевно, один із самих легких процесів і сюжетів від від Gold колекції Dimensions, тому що робота легко вишивається і, ну, відпочивалочка, я б так сказала, що, ну, це один з самих найлегших процесів, який був в мене взагалі від Gold Collection Petite. Тому е, отримую велике задоволення від виши-, від вишиття цієї, цього процесу, цієї роботи. От. Тепер давайте ще розкажу, що було ще вишито мною. Цю трошечки отак роботу сюди проберу і покажу. Я все ж таки працювала з Мілхілом. І от моя робота, це мій фініш. Готова от така от моя робота. І, але канва трохи не такої е, кольору, як вона є насправді. Але хто знає, який амбер, то, в принципі, зрозуміє. Дошила я все, тобто в мене от фініш. І якщо дивитися, тут оцей бісер я купувала, я була все ж таки в Моні, купила окрему, е, окрему ну, не планшетку, коробочку бісера і дошила. Всього іншого бісера в мене вистачило. Якщо говорити о, про залишки ниточок, то залишки ниточок, як завжди, у Мілхіла вони, зараз з собою не взяла, вони достатньо гарні.
От, і в мене залишилося багато ниток, але я не скажу, що їх вистачить на другий відшив. Всього іншого бісеру в мене теж залишилося, єдине, це була проблема з ось цим. Якщо от так подивитися, скільки ж у мене бісеру, ось це цього бісеру, це зеленого, ми його використовували, ну, отут, власне, в листочках. Цього достатньо, так, ну, так. Не скажу, що достатньо, але його, його залишилося. Наступний бісер — це ось такий салатовий, але це тут вже в мене дві упаковки, того що в мене було ще від віночка, я це все сипала. Тобто, ну, не так його й багато залишилося, але щось залишилося. Рожевого бісера, його і тут, в принципі, і небагато було, от його стільки залишилося, кому цікаво. Потім чорного теж мало, але його і тут мало було, тому що він використовувався тільки чорний бісер в цьому котику. Тобто залишки були непогані. А далі дивимося, із трьох бісерів залишився оце, оцей червоний, він такий один із основних, цей синього багато, але його небагато використовувалось, і жовтого, але жовтого в мене залишилось так багато, тому що я знову сипала з другого, ну, з віночка. От, але і жовтого небагато, і плюс оцей маленький петіт білий, то я його вже насипала вже в коробочку. Тобто жовтого це ми отут тільки вишиваємо, оце в квіточках, тобто, ну, певно, стільки ще залишилося. Якщо казати про ось цей винний, то от його багатенько, і його залишилось не так багато. От така моя робота. Дуже гарна, мені подобається. Гудзики теж класної якості, тут нарікань на гудзики немає. Тобто кажуть, що Mill Hill погані гудзики робить, але тут вони керамічні і вони класні. Чому мені подобаються саме оригінальні гудзики? Тому що вони керамічні, ось так якби намальовані. Тобто з полімерної глини вони все ж таки виглядають не так, як би мені хотілося. Тому з полімерної глини я і не купую, і хочеться мені, в принципі, оригінальні. Можливо, той сюжет там, де бабка є, там чи ще щось, ну таке. Можливо, і треба замінити, а тут ці, ці замінювати точно не треба, і треба вишивати по оригінальному набору. От, мені отак от сподобалося. Що можу сказати по процесу? Процес вишивався надзвичайно легко, він мені приніс більше задоволення, ніж процес з цим, як сказати, з віночком. Але тут, звісно, рамка набагато легша і простіша, ніж в віночку, тому що у віночку багато таких шовчиків, а тут звичайний тут хрестик іде, і ось це бісером. Але теж рамка достатньо гарна вийшла. От. І ну, тут і хрестиків побільше, звичайно. І цей бісер виблискує. Гарний сюжет, до пари дуже буде гарно. До речі, ще така є відмінність у цього сюжету, що петіт, він відшивається хрестиком, а в тому процесі він відшивався все ж таки напівхрестом. Це ось така відмінність у цих процесів. Але менш з тим, ось так, такий от чудовий процес виходить. От, от такий от у мене фініш. Ну, що ж, можна оформлювати. Ось така от чудова робота. Я задоволена, я отримала купу задоволення. І мені дуже-дуже подобається, як воно вийшло, як воно виблискує. І цей сюжет набагато приємніше мені було відшивати. І легше, і приємніше. Ну, єдина оця проблема — це було те, що мені не вистачило бісеру. Але сюжет гарний. Отож, такий от сюжет. І далі, що я планую відшивати, це наступний Dimensions. Хочу взяти ось цей сюжет, у мене відшито не так багато. Ось такий от а, тихий струмок називається. А, що можу сказати? Ну, у мене небагато вишито, так покладу, того що в мене вишито майже тільки один відсоток цього сюжету. Якщо брати по хрестикам, ну не по хрестикам навіть, а по стібкам, тут тридцять чотири тисячі сімсот сорок шість стібків, з яких, з яких всього хрестика дві тисячі чотириста шістдесят три хрестика, тридцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять – це півхрест. Тобто ця робота <laughs> майже вишивається якби гобелен, можна сказати. Так? Але це не гобелен, це ось такий от сюжет, який вважається, ну, звичайною серією, так? От, і, але на півхреста досить багато. Єдине, що я переживаю, щоб роботу все ж таки не покосило. Але, сподіваюся, її не покосить. Вишиваємо ми на Аїді Dow Grey шістнадцятого кольору. Якщо казати про те, що організацію, така в мене організація, я взяла ось таку планшетку, от взяла, навісила отакі нитки, ниток достатньо багато, в мене американська збірка, ось такі от класні зелені кольори, ну, більшість зелених, так, ось така от гарна палітра.
От, хочу повишивати, просунути трохи ось цей сюжет. Ну, сподіваюся, що мені вдасться, ну, тим паче тут вишивається півхрестом, і що теж буде непоганий, а, непоганий прогрес. Тобто це такі в мене плани на сьогодні, як мінімум, можливо, на завтра. Але я ще б хотіла все ж таки повишивати зимову тишу. Ну, подивимося, сьогодні дуже гарна погода, тому що то і хочеться вишивати щось таке весняне і гарне. Тому літнє навіть сказати, а це такий, в принципі, вже достатньо все ж таки весняний сюжет, тому що я тут бачу, що тут цвіте чи сакура, чи якесь отаке деревце, тобто надихає. Отож, такий в мене план. Наразі я буду прощатися, ну, навіть не прощатися, а казати до наступного включення. Вітання, з вами Ольга, і сьогодні маємо середу, двадцять четверте травня. Надовго мене, <laughs> надовго я пропала, але це для вас якби не видно було. Можливо, ви здогадалися по попередньому відео, яке, яке я знімала зі своїми покупками, тому що мені не було чого показати, що я не вишивала. Але, правду кажучи, і а, <laughs> зараз в мене не такі а, великі просування, які б мені хотілося б мати за два тижні, але, можу сказати, є одне позитив, позитивний так, момент. А в мене на десять днів а, знялося життя з паузи, і я <laughs> живу таким гарним повноцінним життям, насолоджуюся ним. От, але все гарне скоро закінчиться, і тому я піду, до, повернуся до свого а, звичного способу життя. Буде в мене робота і буде в мене вишивка. Але не будемо про, про сумне, так, я хочу завершити вже даний цикл таких моїх включень і змонтувати відео. Воно буде невелике, я так собі думаю, але хочу все ж таки змінити тематику вже свого відео і розпочати наступний тиждень, тому вирішила все ж таки зняти те, що в мене є, те, що я навишивала за ось цей тиждень, тому що просування у мене, ну як сказати, просування вони є, але не такі великі, як, як на то мені хотілося. Отож, давайте повернемося до вишивки, не буде цього <laughs> ліричного вступу, так? Ви бачите мій Dimensions, ви бачите тихий млин. Я його добила до десяти відсотків, і я неймовірно рада. Тобто майже всі хрестики, можна сказати, я відшила. Їх не так багато, як я казала в минулому включенні. Вони у цьому млину. Ну, він в мене ще не дошитий, але більша а, кількість хрестиків у мене вже вишита.
І е, мені дуже подобається, як це все виглядає і як вишивається. Тобто, як хрестики вкладаються, яка палітра кольорів, і ем, як виходить цей, цей сюжет. Так? От він такий, цей гарний млин, і ось це цвітіння дерев, яке буде скоро видно. Ну, гарно, гарно. Я одразу вирішила зробити backstitch. А коли в мене вже зашита ділянка, я починала робити ось тут backstitch, ось тут backstitch у вікнах. А от далі ось тут такі підпорочки а, теж зробила. Що можу сказати? Ось, власне, ось ці підпорки я зробила якби таким лонгстічем, а вікна, ось це все я зашивала по ключу бекстічем. В принципі, інколи я backstitch замінюю на long stitch, але не на long stitch, а на викладну ниточку. Тут у мене більш як long stitch, а так я люблю backstitch замінювати на викладну нитку. Але тут я вирішила нічого не міняти і зробити все по ключу. Отож, в мене тут десь є десять відсотків, і у мене, що можу сказати, я от показувала перед цим, неймовірна палітра таких от а, зелених ниточок, так, от вони є. А, і в мене, як я казала, от така організація. Але, чесно кажучи, я більше полюбляю, я, я дуже люблю е, е, збірку е, американську, так? Власне, Dimensions. Але я дуже полюбляю, коли ось ці органайзери, власне, вони йдуть вже збірки китайської, тому що я заплітаю косу і витягую ниточку, і якщо мені там якась ниточка залишається, я її просто встромляю з голкою уверх в той, в той органайзер. Можна наклеїти, звісно, в той ж, той же органайзер якийсь поролончик і теж туди всувати ось цю ниточку, яка залишилася. Ну, а тут мені приходить, ну, тут все, все просто, витягуєш нитку, потім знов навішуєш. Можливо, моя проблема була в тому, що я навісила всі пасма, які в мене були е, по, по ключу, щоб потім не, е, як то кажуть, не, не згубити нитки. А, ну і плюс, якщо тут їх багато, то ось це трошечки вже стає якби е, втрачає свою таку пружну пружність, а ось цей зазор, він стає набагато, ось цей, так, він більший, тому не дуже й хочеться навішувати багато ниточок. Ну, але, в принципі, це теж непогані органайзери, але для Dimensions я краще полюбляю ті, що йдуть в китайській збірці. Що можу сказати, я тут теж, ще, якщо ви бачите, понадписувала разом з номером від самої нитки Dimensions, нитку ді ем сі, тому що перенабір у мене зроблений в ниточках ді ем сі, і щоб не плутатись, я от вирішила так продублювати, власне. От, поки що перенабір в мене вірний, помилок я не знайшла. А, тобто, ось такий в мене був по Dimensions е, прогрес. Зимову тишу, звісно, я не брала, не вишивала, я дуже хотіла, але в мене не вистачило часу, тому що була чимось постійно зайнята або ходила на прогулянки. Тому ось це все, що повишивала з Dimensions. І також в мене ще є, ну, на жаль, в мене фінішу не сталося, але в мене є непоганий а, прогрес з ось цією гарною роботою. Це ось ці два зайці, яких я вишивала, яких я почала раніше. І е, зайчики вже в мене вишиті, верх в мене вже вишитий, в мене майже вишита ось е, нижня частина, і залишилось всього тут трошечки, всього нічого. Залишилось сто тридцять — сто сорок хрестиків, десь біля того. Але так як я вже хочу зняти цей сюжет і змонтувати відео, і мені потрібно бігти на день народження, а ввечері буде не дуже гарне освітлення, тому вже знімаю те, як є. Відкладу даний сюжет на наступний тиждень, і буде в мене фініш, це вже буде фініш наступного тижня, тому що тут не так багато і залишилося, що відшивати. Відшиваю я в одну ниточку, в одне складнення ниточки, так, через два переплетіння, це сороковий каунт. Мені неймовірно подобається, як воно виходить, як воно вийшло. Ці, ця пара зайців, так, тільце вишивається одним кольором. Тут так, не так багато кольорів всього в роботі, тут виходить шість кольорів, але робота неймовірно гарна і вона мені а, дуже подобається, чесно скажу. Робота, робота дуже класна. Щоб її оформити в пінкіп, і я думаю, буде дуже, дуже гарно виглядати. Та й так воно дуже гарно виглядає. Єдине, що, можливо, якби в мене була ниточка Секційного фарбування, навіть ді ем сі, так, можна було б підібрати, то самих зайчиків вишити було тією ниткою. І ще б, напевно, гарно дивилася, де багато цієї нитки, це у зеленому кольорі, теж взяти якусь ниточку ді ем сі секційного фарбування, а, ну, тому що у мене всі так нитки, вони то куплені, власне, під якісь сюжети. Але от якби ді ем сі було, але я не купила їх, їх, якось я не подумала, розпочала, і от воно в мене ще до того я думала, що було б непогано на таку якусь таку ниточку замінити, але я не замінила. Ну, не знаю, можливо, у другому сюжеті, коли буду вишивати одну, одного цього зайчика, бо там ще є сюжет просто, так, дівчинка, а теж вона так вишивається, то, можливо, там я пограюся з кольорами, можливо, я там щось підберу, якусь гарну ниточку і повишиваю, не знаю, подивимося. Отож, така у мене гарна робота скоро буде, чому я неймовірно рада. От така милота. Не знаю, вона для мене така, знаєте, робота ця мі-мі-мі. Власне, я не дуже люблю такі вишивати, ну, це не моя тематика, щось таке дитяче вишивати, а занадто я такого не вишиваю. А ось цей сюжет, він, не знаю, він якийсь, ну, як на мене, класний і піднімає настрій. Тож, ще трошки і я завершу даний сюжет. І наразі буду завершувати свій цикл оцих включень, буду монтувати відео, тому я з вами усіма буду прощатися. Дякую вам за вашу підтримку, за коментарі, за ваші лайки, дизлайки, за вашу активність на моєму каналі. Хто не підписувався, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок. І також мені цікава ваша думка, а яка, який у вас самий найулюбленіший органайзер, яким ви любите користуватися, будь це Дім, чи, можливо, якийсь інший. Ну, давайте поговоримо про, саме про Dimensions. Можливо, хтось там, у когось якась інша методика організації робіт Dimensions. Тому буду чекати вас в коментарях. І я вам бажаю всім тихих, тихого дня, так, гарних ранків, отож, гарного настрою, віри в нашу перемогу. З вами була Ольга, і все буде Україна!